Василь Іванович прожив довге життя. Наразі йому сімдесят років. Вони з дружиною виростили чотирьох синів. Він гордився своїми синами. Всі як один, красиві, високі, такі, як він у молодості, і розумом не обділені. Вивчилися всі. Тяжко було Василю Івановичу вчити дітей. Вони з дружиною в той час на двох роботах обоє працювали, щоб грошей вистачало. Адже різниця між дітьми по два роки, тому працювали вісім років. Той час для дружини не пройшов марно. Коли діти вивчились, Василь Іванович із дружиною вирішили перейти на одну роботу. Але Ганна почувалася не дуже добре. Василь Іванович попросив дружину, щоб пішла до лікаря. Виявилось, вона запізно звернулась. Через півроку не стало його рідної Ганни. Від тих пір живе один. Поки ходив на роботу, ще нічого. А коли вийшов на пенсію, почувався дуже самотнім. Адже один. Сини приїжджали нечасто. Сини один по одному одружилися, але ніхто не залишився біля тата. Коли одружилися, до батька зовсім стали мало приїздити. Василь Іванович розуміє, у синів свої сім'ї, діти, онуків не всіх бачив. Хотів поїхати провідати, але менший син телефонував, щоб не їхав. Дружина нервується, молоко в неї пропаде. Батьку неприємно таке слухати, але погодився. Дітям видніше, нехай живуть, а коли надумають, самі приїдуть. Сьогодні телефонував Єгор, старший син. Говорив, що на вихідні приїде. Василь Іванович стрепенувся. Потрібно приготуватися, купити харчі, попросить сусідку Надійку, щоб приготувала щось смачне. Чоловік прибрав у кімнаті, мабуть, приїде з внуками. Він бачив їх тільки маленькими, наразі й не впізнає. В суботу зранку Василь Іванович сидів, чекав, поки приїде син. Вже й обід, а сина немає. Нарешті він побачив машину сина. Єгор вийшов з машини один. Дружини і дітей не було. Син зайшов до батька, привітались, пройшов, оглянув кімнати. Все як раніше, в дитинстві. Він діловито прийшов до столу. Василь Іванович ставив на стіл страви, які приготувала сусідка Надійка. Батько метушився, підсовував до сина ближче, але Єгор не став їсти. Він весь час намагався щось сказати, але ніяк не міг наважитись. Дивився вниз. Нарешті промовив: «Тату, я переживаю за тебе, що ти один тут живеш. Я знаю хороший пансіонат. Там тобі буде добре і доглянутий будеш. Я вже домовився, нас там чекають. Погоджуйся».
Василь Іванович не чекав таке почути. Чи він їм заважає, що вирішили в будинок для літніх людей його спровадити? Навіщо? Тільки й запитав. Виявляється, Єгор заборгував багато грошей серйозним людям. Якщо вчасно не поверне, то можуть постраждати його рідні. Він хоче продати батькову квартиру, щоб розрахуватись. З братами домовився. От тільки найменший Віктор йому не відповідає, тому завтра зранку потрібно їхати в пансіонат. Тату, ти ж не проти? Завершив свою розмову Єгор. Василь Іванович тільки головою кивав. Що він скаже? Що виростив синів, а вони від нього відмовляються? Тому збирав свої нехитрі пожитки. Наступного дня по обіді вони приїхали в будинок для літніх людей. Зустріла молода медсестричка. Ввічлива, вона повела Василя Івановича в будинок. Показала його кімнату. В кімнаті він буде не один. На другому ліжку сидів старенький дідусь. «Семен Петрович», – сказав дідусь, так і познайомились. Син одразу поїхав. Не став чекати, поки Василь Іванович вийде попрощатись. Гірко на душі в чоловіка, але потрібно звикати. Минуло три місяці. Василь Іванович освоївся, з Семеном Петровичем подружилися. Нелегке і в нього життя минуло, але він не сумує. Така доля, говорить. Його сюди доньки привезли, вони хоч провідують. А до Василя Івановича жодного разу ніхто із синів не приїхав. Даремно кожного дня виглядав він у вікно. А в нього завтра день народження. Чи привітають? З Семеном Петровичем вирішили посидіти удвох, відсвяткувати. Попросили медсестру купити торт. Другого дня зранку сиділи за столом в кімнаті два старенькі чоловіки. Пили чай. Василь Іванович не дивився більше у вікно, нікого йому чекати. У двері постукали. На порозі стояв Віктор. Він підійшов, обійняв тата. «Збирайся, тату, додому поїдемо. Моя дружина чекає, вже й кімнату тобі приготували». Я не знав, що Єгор на таке здатний. Василь Іванович дивився на Семена Петровича. Той побачив у нього на щоці сльозу і кивнув головою. Мов, тобі пощастило, збирайся.